Blahosloven Boh, naš se nyní prejesnoj vo Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, тішителю душі істини живе зіселняй благих їх жизни подателю, подати любіль сили, отчистини от всякої скверни. І спаси, блаже, душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу. І нині присвіт. Найвовіки вікова мін. Пресвятає Тройце, помилуй нас, Господи, чисти ріхи наша, владико, прости, беззаконня наша, святи посіти, исцели немочі наша, імени Твоє ради. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу. І нині пресне, вовіки вікова мін. Очі наші жиси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да, да прийде царство є Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі і на землі, хліб наш нашим и не веди на своє скушень, но избави нас от лукава, Го. Як у твоє серце і сила, і слава Отця, існе свято духа, нині присно, і во віки веко.

Ще моя Господа, Господи Боже мой, возвеличився, єси зіло. По сповідані і велику облекся, єси, одіяйся світом, як оризою. Розтирає небо, як окожу, покриває водами я своя. Полагає облаки на восхожденіє своє, ходяй на крилу вітренню. Горай, ангели, своя, духи, слуги своя, пламень, огненний. Поснуває землю на твердий є я, не приклониться во вік віка. Без не кори за одіяння є я, на горах стануть води. От заприщени Твого побідну, от гласа грома Твого бояться. Бо сходять гори, не сходять поля, во місто є вже основав Єсим. Миділ положили, його же не прийдуть, ніж обретяться покрити землю. Посилай істочники водебриг посреді гор пройдуть води. Посилай істочники водебріг посреді гор пройдуть води. Напаляються звірі віри я жду, то нагриво жажду свою. На Натихтиця небесне, я привітаю то середи каміння, я дадять глас. Напрає Паяю город привез приніг своїх от то діл твоїх насидиться земля. Розяває траву скотом і злак на службу чоловіком. звести хліб от і віно веселив серце чоловіка. Умастете лице єлеєм і хліб серце чоловіка укріпить. Насичиться древа, польники дреліван стріжиє сіна садил, у птиці возніздяться. І родіє жили предводительство є тими горе високе, єленем камінь прибіжище за яцем. Сотворили суну вовремена. Сонце позна запад своє. Положили сіть мої босноч, в неї же пройдуть ці звірі добра в неї. Ским нерікаючи, восклицей взискати от Бога пішу собі. Осія сонце, і собрашся, і воложах своїх лягуд. І зайде чоловік на діло своєї і на діло, не є своє до вечора. Яково звеличиш, щося діла Твоя, Господи, вся премудрость, Ісусотворилися, і сполнися земля твари Твоєї Я. Всіє море великої і пространної, та мога дихжені, счисла. Але ясо велике ми там, о кораблі преплавають. його, же создалися, рухатися, йому, всяко да до тепіщу, йому благоврем'я. Дав, що тебе їм соберу, то тверд, що тебе року всяческа і сполняться, благости. Покращу що тобі лице возм'ятуться, отим, що дух і хі хізнуть, і опер свою возвратяться. После, духа Твоєго, Ісузица, і обновише лице землі. Буди слава Господня, в обіки, бо віки возвеселиться, Господь у ділі їх своїх. На землю і тура і трястися, прикасайся, горам і рем'ятця. Господи, Господи, в животі моєм, пою Богу моєму дом, де же жиєсм. Да усладиться йому, бесіда моя, о Господі. Ви да, щезну грішниця від землі і беззаконниці, як уже не бити їм, благослови душе моє Господа. Сонце позна запад свой положили ситьму, і вось нож. Яково звели, діла Твоє, Господи, все премудрости сотворили єси. Sláva Otcu i Synu i Svetomu Duchu i na presnej presný vo veky vekov, amin. Aleluja, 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 sláva tebi Bože. Aleluja, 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 sláva tebi Bože. Aleluja, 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 sláva tebi Bože. Господу помолимося, Господи помилуй. поможмо, Господи мирі, спасення душ наших, Господу помолимося. Господи помилуй. Господу, помолимся, Господи помолимося, Господь, храмі, самий собі румінням і страхом Божим, ходячий конь. Господу помолимося. Господи помомили, Госвяті, що вселенці мархіреї наших франців поприємствам, і болібим і єпископи нашим керміли. Честним пресвитерстві Христі Діаконстві, осім прийште людей Господу, помолимся. Господи, помилуй. Обо храмів народі нашим, опридержащих властих наших, і овцем воїнстві Господу, помолимся. Господи, помилуй. Обо раді семі святої обителі, сей сяком раді странню і ружу в учих них, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Обо раз мені воздуху, і плоду земних і ремних мірних, Господу помолимося, помилуй. шестую ще не душі, стражучі блюнених і во спасених. Господу помолимся, Господи помилуй. помомилу, збавитися нам от всякі скорби, гніва і нужда, Господу помолимся. Господи, помилуй, заступи, спаси, помилуй сохрани нас, Боже Твоєю благодатию. Господи помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю, і присно діву Марію, со і святим. Ми помня душе, самі себе і друг друга, й весь живот наш, Христу Богу предади, Teби, Господи, Яко подобає Тебе всяка слава честь, і поклонення, Отцу і сину і Святому Духу, нині і во віки Амінь. Господи, вослах тебе услышим я, услышим я, Господи. Господи, возбах тебі услышим я, вон, мила молені моєго, не возвати да ми по тебі, услышим я, Господи, да і справиться молитва моя, я кокадила пред Тобою, воздіяні руку моєю, жертва вечерняя, услышим я, Господи, Господи, хранені, устом моїми, і двері ораждені, у снах моїх не уклони, серця моєго, во саллукавстві ям. Не пшивати не огрісти, со чоловіки, діла, і І не сустуся своїх, збраними їх накажетня праведник, милості обличить але алей же де дана масти длови моє ям, якої ще й молитва моє облаговолення їх пожертви, Боша камені судді їх. Услыша Аллах, голи мої, як з мого шає з землі, просідишся на землі, растучишеся, косі їх прядів. Як тобі, Господи, Господи, очі мої, на оповах, не отими душу мою. Сухані м'я отці, ти уже составиш самий отце власні лаючих беззаконіє. Паду Твом режу свою грішнице, єдиний єсмець, дом деже, прийду. Гласом моїм, Господу, озвах, гласом моїм, Господу помолихся, пролию пред ним, моленіє, моєї печаль мою, пред ним озвішу. Нехдай щезати від мене духу моєму, і ти познали, сісти моя. На пути сенпо ним може хождах скрища, сітні, смотре ходиснує в озглядах і не бізнає й мене. Твоє вибігство от мене, не нізискає душу мою, озвах, хо тобі, Господи, ріх, тисив пован, є моє честь, моєї сина земли живих ми моленію моєму, як смирихся зіло, і збавим від гонящих м'я, як укріпишеся, паче мене, і зведи із темниці душу мою, і сповідатися імені Твоєму. Мене ждуть праведниці, Дон, деже воздаси, ні. І зглубиниво зваху Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да буду тушити твої в неблющі гласу. Моленія моєго. А ще беззаконні я назріши, Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе очищені єсть. Posved твої очі, о душе моя і на Божіє возре смотреніє, і благоутробіє, Како небеса приклонив на землю сниде, да вознесе тебе окаянства твоїх страстей і постави тя на камені віри, О, дійство страшного чудесе, слава і спащанню Твоєму, человече. І мене рада Твоє, потерпіття, Господи, потерпі душа моя, во слово Твоє упова душа моя на Господа. Ви ж твоя законна я діла, О, душа моя, і почудися, како тя земля носить. Како не раз КАКО коли ки звіри не найдають тебе, какої сонце не заходи моє сіяти тебе не преста, востанні покайся, і возобі ГОСПОДУ, споду, солішких тебі, солішки поміжу. Сраже утренне до нощі, осража утринія, да в уповає тизраїльного Господа, і мучено, чого повальніє всесильне, Господи, тебе молимся, всякий бід. Срасте ім'я тежа нам ізбавитися, якодажість нашу мир не прийде, і во чистоті, поживши обрячий водень, судний, благопрямі на тебе, владику і милостива. Валіте, Господа, всі єзи, похвалите є всі люди. Є. Учениче страдачеєр Єрмолає, страха ради ногода, беззаконних криється, являєши, радується, сокровиної таємство, страстотерпицю, пантелеймону блачесіяє я і умираєш і являєшся, Усердно за Христа за благострадати і зболивши. Як Господа милості много євного ізбавленням, і той збавить Ізраїля от цих Мучениче, Учениче страдаче єрмолає священную Божість. Священо божеліл, єси, святитель був Ісуса Ісуса І держите не і нечистиять нас, єси, чесними, словеси Твоїми, люди, благодатію. і прийшел Єси Бори мене, страдальчеською кров'ю Бого Богоблажень. Всемилося на нас, і сьогодні прибуває твовік, єрмі паже пажеї єрмоя, і ярмо вкрата Вірно Господні мученики, Чудно страдавши я і лукава убивши я, і омившися Банею Наже вторими сквернами я, восхвалим священослав'яще і тих пам'ять празнує торжествующе. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині пресно, і во віки віковам. Свям'я влади чи все пречистая. Я же спаса Христа не ізречено родшая, я боєдинуся за хрестательницю, і не мою сіну, і по крови радованіє, і душі моє, божественної утишеніє, у пом'я і збави не осипающа го і Огня вічну мати Христа, премудрость прості тихий, святоя слави, безсмертного Отця Небесного, святого блаженного. Isuse Kriste, že sonca na západ, vidim vše svit večerný pojem oca i syna, i sviatáho ducha Boha, dostojím je synu. Господа, Господа, благослові, сера босподні, си рабо Господні, раб господні стоящий в охрамі Господніх, во дворі дому Бога нашого славу. Blagoslovite, semeni, blagoslovite, gospoda, gospoda, blagoslovite, Blahoslovenie si, Ospode, Bože, Otec našich, ich i proslavleno imia Tvoje vo Bude, Ospode, milosť Tvoja na nás, akože o povah obdatia. Blahoslovenie si, Ospode, nauči nás opravdaniem Tvojim. Blahoslovenie si, Vladekov, rozumie na opravdaniem Tvojim. Славословени си святий, просвіти нас, оправдані Твоїми. Господи, милость Твоя, бо діл руку Твою не презри. Тобі подобає хвала, тебі подобає, піні є, тобі слава подобає, то і Сину, і Святому Духу, нині віков. великі І Іспане вечерню молитву нашу, Господи. Би. Господи, помилуй. Заступи і спаси, помилуй, сохрани нас, Боже твоєю благодатію. Амінь. Вечера все съвършена, свята, мирна и безришна, у святе, Господа проси. Ангела мирно, мирна наставника, хранителя, души телес наших у Господа проси. Проще не уставление и рехови пререшения у Господа проси. Добрих і полезним душам нашими мірами ровив Господа, проси. Проче вреве жоту нашому мірі покаянні скончати у Господа проси. Бодай, Господи. Християнське кончине жовто нашої безболізне постидне мирне добро, твіта, на страшні в судищі Христові проси. Бодай, Господи, Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владочицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предади, Тебі, Господи. Як влахи чоліку любець Бог я сей тобі славу посилаєм Отцу і Сину і Святому Духу. Нині й во віки Амінь! мир, всі. І духові Твоєму, глави ваша Господи, ви приклоніте. Амінь. Царство Твоє благословена, і припрославленого Отця, і Сина, і Святого Духа, нині присно, і во віки віку, Яко блудний син і ащедре, приймім я припадающа, Го, яко єдина наємник Твоїх Боже, і помілуйм'я чоловіку любче. Вочому на небесі, яко очі рабу руку Господі своїх, яко очі рабу в руку споже своє, Так очі наші, Господу Богу, нашому дондежу ще тридний, якої жив падиво розбойників уязлений, тако кої, Господо копнув і, диву, і, Та, ко, і спаду, хок, гріхов, і уязлинами є душа, ко, кому прибігну повинний яс. Тохмо, котибі благоутробному душам рачу, і зли нам я Боже, великою милой. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яка по мною, сповником ся уничижені, найпаче наповнився душа наша, поношення, обзоющих, і уничиження гордих. Слава тебі, Христе Боже, апостолів, похвала, і мучеником разом веселіє, і же проповідь, Тройця, єдино сущна. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині пресно і во віки Амінь. Єже, радуйся тобі, зовемцу, ангелом бо Боневі. Черто кіпері, пристолоненний, нарицающе тебе, і не комую гору, і купину нерву палиму. Кушайся, раба твоєго, владыко, по глаголу твоєму Яковидіста очі мої, твоє, є твоє, же єси вотвал перед лицем всіх людей. Світло откровений, язикові славу людей твоїх ісраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий, Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. І нині пресной во віки віков.